Всім привіт! Намасте! Починаємо наше сьогоднішнє тренування стоячи. Вставайте зручно, ноги трошки ширше можна поставити, провернути плечі назад і вниз, витягнутися, видовжитися маківкою вгору і зробити декілька нахилів головою вправо, вліво, плечі опущені внизу, і ми по черзі тягнемо вухо до одного плеча і до іншого. І тепер голова вниз і вгору в діагональ. Ми її закидаємо не назад, а витягуємо підборіддя вгору. І ще один. Опускаємо голову і малюємо повний круг в одну сторону декілька разів. І в інший бік. Вдих вперед, видих назад. Добре. Зупиняємось по центру, малюємо велике коло нашими плечима, назад розкриваємось і вперед. Угу. І встаємо в довжину нашого коврика. Зараз ми будемо крокувати лише нашою правою ногою, ліва залишається на місці. Права нога буде крокувати вперед-назад. І при цьому ми додаємо руки, згинаємо їх в ліктях. Коли права нога йде вперед, ми за лівою рукою витягуємось теж вперед. І робимо таку ніби натяжку, ніби натягуємо лук. І з видихом в іншу сторону. Ми при цьому провертаємо грудну клітку, а бедра у нас дивляться вперед, не міняємо їх положення, і ми ніби натягуємо лук в одну сторону і в іншу. І стараємось прям максимально витягнутись. Тут ми лівою рукою тягнемось вперед, а тут ми лівим ліктем тягнемось назад. І продовжуємо крокувати. Ви прям маєте відчувати натяжіння, відчувати, як ваші лопатки рухаються. І ще по одному разу. Добре. І зараз ми змінюємо сторону, крокуємо лівою ногою. Коли ліва нога йде вперед, права рука витягується вперед. І назад поміняли місцями руки. Витягнулись вперед і витягнулись назад. Нагадую, що в лопатках тут дуже сильно відчувається робота.
Угу. І ми прям сильно-сильно тягнемось, ми не просто тут махаємо руками, при цьому за маківкою ми витягуємось весь час вгору. І ще один раз. Вперед і назад. Добре, відпустили, можна струсити руки, якщо вони трошки у вас напружились. І зараз ми знову будемо крокувати, переводити вагу на нашу праву ногу, верніше, а ліва стоїть на носку. І витягуватись вгору, і трошечки прогинатись назад на вдих, витягуючи всю передню поверхню тіла. І з видихом ми переводимо вагу на ліву стопу, праву підіймаємо на себе. І руки малюють таке велике коло, тягнуться максимально вгору, а лоб тягнемо до коліна. І ми продовжуємо на вдих розкриватись, прогинатись. На видих йдемо вниз, лоб до колін, руки вгору. І ще на вдих. Максимально розкрились. На видих. Вниз. І ще вдих. І вниз, видих. Ми не поспішаємо, стараємось максимально глибоко зайти в кожну позицію, відчути, як працює все наше тіло. Розкриваємо ще один раз, витягуємось. І з видихом вниз. Добре. І підіймаємось, міняємо зараз сторони. Ліва нога трошки попереду, права позаду. Вага повністю на лівій стопі, правий носочок стоїть, і ми знову витягуємось максимально того назад вдих. З видихом перевели вагу на праву стопу, ліву натягнули, коліно чашечка підтягнута, під колінком у нас теж натягується, видих. І знов вперед розкрились, вдох. І вниз, видих. І ще вдих, розкрились, видих, вниз. І ще давайте три. Максимально розкриваємось за два. Угу. І один. І видих. Добре. І тепер ми опускаємось Зараз вниз присіли, підняли високо п'ятки і коліна тягнемо вгору і за маківку витягуємо вгору. Руки можна на кінчики пальчиків поставити. На вдих ми витягнулись,
На видих ми опустились вниз, коліна зараз до кінця не розгинаємо, живіт має бути в контакті зі стегнами.
І ще на вдих ми вирівнюємося, витягуємось,
На видих ми хочемо піти в таку складку.
І продовжуємо вдих.
Підіймаємось, видих, вниз.
І ще вдих.
І видих.
І ще два. Вдих.
Видих вниз.
І останній. Піднялись.
Опустились і затримались тут. Нагадую, живіт в контакті з стегнами, шию розслабили, помахали головою вправо, вліво, маківка у нас дивиться вниз. Взяли себе за лікті, обійняли. І видихаємо, вагу переносимо на передню частину стопи. Можете прямо на декілька секунд спробувати відірвати п'яточки, потім їх поставити, але вони ледь торкаються підлоги. І видихаємо. Глибокий вдих і видих. Залишаємось тут на декілька вдихів, видихів. Відчуваємо, як витягується наша спина, як наш корпус стікає вниз по ногам. Розслабляємо його. Угу. І відпускаємо лікті, починаємо плавно розкручуватись хребет за хребцем, починаючи від куприка і вгору. Остання у нас підіймається голова, акуратно, повільно.
І на вдих витягнулись вгору, видих, опустили руки вниз.
Опускаємо, зараз призгинаємо коліна, ручки, пальчики дивляться всередину, опираємось над колінами.
На вдих ми прогинаємось, погляд вгору, куприк вгору.
І на видих вниз.
І ще на вдих прогнулись.
На видих вниз.
І ще вдих.
Розкрились вниз, видих.
І ще два.
І один. Розкриваємось, опускаємось. І тепер ставимо, давайте я провернусь до вас так, руки на перехрест. І зараз у нас, давайте почнемо, нижня ручка права, хай буде. Ми розкриваємось право на вдих і на видих ставимо її зверху над лівою. І тоді розкриваємо за лівою на вдих і зверху на видих. І ще розкрились за правою, погляд у нас за рукою супроводжує її вдих. Розкриваємось, видих, закриваємось. І ще видих. І видих. Вдих. І видих. І ще по одному разу на кожну сторону. І видих. Добре. І знов повисли, розслабились, опустились. Відійшли правою ногою, зробили великий крок назад. Опускаємо ручки або на кінчики пальців. І качаємось вниз на вдих, на видих вгору виростаємо. Максимально опустились і потягнули на себе стопу, ногу в коліні вирівнюємо, якщо вам це вдається. Якщо у вас не вистачає розтяжки, можна взяти кубики для, для йоги або книгу, якщо у вас немає кубиків, і зробити собі такі підвищення. І ще один. Добре. І підходимо правою ногою до лівої. І зараз відступаємо назад лівою ногою. Те саме повторюємо, тягнемо таз вниз на вдох, на видих витягуємось вгору. І ще максимально вниз, з видихом вирівнюємо ногу, стопу на себе. Погляд у нас на початок коврика. І ще два. І один. Добре. І знову підступили ногою до ноги. І зараз ми відходимо назад і витягуємось в собаку мордою вниз. І попереминайтесь спочатку з ноги на ногу. Добре, витягніть добре вашу спинку. І можете так ніби подивитися то з-під лівого, під лівої підмишки, то з-під правої, переводячи більше вагу то на одну сторону, то на іншу. Відчуйте всю свою спинку. Опустіть коліна, таз
На п'ятки, витягніться за руками вперед, лоб в підлогу тягнемо або опускаємо. І руки продовжують тягнутися вперед, вдих, видих.
І ще один глибокий вдих. І видих. Підходимо руками до корпусу. І зараз можна ноги більше звести, колінка, витягнемось вгору на вдих. З видихом зробимо скрутку, права рука йде на ліве коліно, ліва позаду на кінчиках пальців. І ми штовхаємось від коліна, погляд назад за плече, спина рівна. З видихом можна ще більше штовхатись і скручуватись. Дискомфорту тут бути не має, має бути приємно. І витягуємось знову вгору на вдих в центр. І з видихом тепер ліва рука на праве коліно, права позаду на кінчиках пальчиків. І штовхаємось від коліна, дивимось назад за праве плече. Добре. І повертаємось знову, витягуємось вгору. Тепер у нас розкриті пальчики, розкриті долоні. Давайте я до вас провернусь так. І ми тягнемось вгору на вдих і на видих ми ніби натягуємо якусь е, стрічку гімнастичну на себе, збираємо лопатки, лікті тягнемо теж назад, ніби хочемо їх з'єднати. І ще на вдих витягуємо з плечі, тут можна підіймати до вух. І з видихом віддаляємо плечі і збираємо лопатки. І ще вдих, потягнулись вгору, видих, зібрались. Вдих і видих, зібрались. І ще один вдих. І зібрались, видих. Взяли руки в пальцевий замок, потягнулись замком вгору і злегка витягуємось то вправо, то в ліву сторону. Руки в нас прямі в ліктях і по відчуттям, ніби нас хтось взяв за цей замок і тягне в один бік і в інший. Ми хочемо стати такими довгими, видовжити бокову поверхню тіла. Угу. Зупиняємось в центрі, вдих. І з видихом скругляємо. Зараз спинку тягнемо, штовхаємо долоні вперед, лопатки назад. І ще на вдих. Витягуємось, на видих. Скругляємось. І вдих. І видих. І ще один вдих.
І видих. І тепер ми виростаємо і об'єднуємо всі ці рухи, тягнемось вправо, вперед, малюємо таке коло вліво і виростаємо. І ще вправо, вперед скругляємось, вліво і виростаємо. І ще два, в цю ж саму сторону. Стараємось зробити максимальну амплітуду, відчути, як вмикається все тіло. І зараз зробимо навпаки вліво, вперед, закрились, вправо і вирівнялись. І ще вліво, вперед, вправо і вирівнялись. І ще два. Вдих, піднялись, видих. І один, вдих, і піднялись, видих. І попружинили руками назад, відчули, як розкриваються плечі, лікті теж стараємось тут не згинати і штовхати, ніби хочемо, щоб голова була сильно попереду, а наші плечі позаду. Добре, відпускаємо, можете теж струсити добре зараз руки, розслабити їх максимально. І можна сісти в позицію по-турецьки, витягнутись тут. І давайте ще потягнемось вгору вдих, перейдемо на ліву сторону, витягнемось, глибокий вдих, видих. Закриваємось, тягнемось в діагональ над лівою ногою, руки витягуються вперед, спинка пряма, погляд вниз, таз стараємось не відривати. Знову переходимо на ліву, ліву. Виростаємо, витягуємось вдих, переходимо на праву сторону. Рука в нас рівна, долоня дивиться вниз ліва, і ми ніби нас хтось за цю долоню тягне вбік. І знову в діагональ над правою ногою, спинка пряма, руки витягуються, погляд вниз, вдих, видих. Знову провертаємося вбік, виростаємо. І три рази витягуємось, малюємо велике коло вдих, потягнулись, подивились на долоню, видих, вниз, підборіддя до грудей і ще витягнулись. Вдих і видих вниз. І ще один вдих.
І вниз видих. Намасте. Я вам дякую за цю швидку, але достатньо приємну практику. Надіюсь, що ваше тіло ви відчули. Зараз ви готові, заряджені на цей день. І чекаю вас на наступних практиках. Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, шерте мій канал своїм друзям, родичам, нехай наше ком'юніті стає більшим. І також в дописі під відео ви можете знайти мій інстаграм, якщо вам цікаво, і задонатити на банку Монобанк. Всім дякую і до зустрічі!